Д Т П із летальним наслідком. О восьмій годині ранку біля Судової вишні зіткнулися рейсовий автобус Львів-Радохинці та легковий автомобіль. Водій автівки, рухаючись із швидкістю вісімдесят кілометрів на годину, не впорався із керуванням на обгоні і виїхав на зустрічну смугу. Через мокрий асфальт машину розвернуло боком, і вона зіткнулася із маршруткою, в якій були двадцять три пасажири.
Водій легкового автомобіля рухався в напрямку е, міста Мостиська, а автобус рухався в напрямку міста Львова. Водій автомобіля Honda Civic виїхав на зустрічну смугу руху, не справився з керуванням, внаслідок чого здійснив Д Т П, і при якому він же і загинув.
Серед пасажирів автобуса двоє людей потрапили до лікарні, ще троє отримали легкі травми.
Ми госпіталізували одного мужчину, друга жіночка із переломом, відкритим переломом щелепи була направлена у е, медінститут е, челюсно-лицевої хірургії. Другий мужчина із діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, рвано-забійні рани в ділянці обличчя, госпіталізований у нас.
Від удару іномарку розірвало надвоє, передню частину легковика відкинуло на двадцять сім метрів.